Всім вітання! Це Hech Automobile GmbH Автохандель в Баварії. Сьогодні хочу показати Ford Focus Titanium X, модна модель, битий двадцять третього року. Він у нас вже стоїть на нашій сторінці, але немає детальних фото, не зрозуміла інформація про удар, і тому я покажу відразу всім, тому що дзвонять кілька людей, і відразу, щоб всім показати, не кожному окремо. Може, ще когось зацікавить, покажу, що це за машина. Машина свіженька, і я думаю, що достойна уваги. Часто люди коментують: от, шрот, що ти, <laughs> що ти нам, кажуть, показуєш. Але повірте, ми не купуємо те, що не продається. Коли я показую, то це підкріплено практикою. Вже з дев'яносто першого року займаюсь машинами і купуємо те, що в ходу. От. Так як і цей Ford. Це у нас, ще раз повторюю, Ford Focus Turnier Titanium X, модна модель, півтора мотор T D C I, вісімдесят п'ять кіловатний, п'ятнадцять тисяч сімсот сімдесят вісім пробігу, автомат, коробка, е, дигітальна панель, все тут, камери, ну, модна машина. І десять чотириста п'ятдесят він до віддачі. Зараз я вам трохи його покажу. Ну, практично нова машина. Давайте спочатку в салоні, чи спочатку вже. Давайте спочатку удар покажу. Не спіша, отак зі всіх сторін. Зараз закрию дверку. У нас отут, бачите, крило отаке покоцане. А чому покоцане? Тому що ось е, тут е, дверка задівала. І поки його сюди не вигнули, то воно задівало, знаєте, як буває.
Коли крило пішло сюди, а воно пішло сюди, то дверку відкриваєш і воно згинає. Ну, тому його взяли тут хтось, це не ми. І зігнули, щоб воно не задівало. Ну, тобто от крило пішло, саме крило пішло взад. От, дверка, якщо придивитись, там трошечки-трошечки фарба в одному місці зійшла. Ну, але це точно не потрібно ради того, заради того фарбувати. Тут навіть відполірувати нормально не буде того знака. Фарба тверда і вона не, не облущилась, не пошкодилась на тому місці. От. Капот, звичайно, до заміни, та й крило те стопроцентово до заміни. Зараз я відкрити спробую. Відразу скажу, що машина, е, якби по плацу перевірити, вона на ходу. От йо-моє, що ж то вона не відкрилась. Можна перевірити, проїхатись, ходовка вся на місці, не пошкоджена. Зараз підставлю підставку. Ну, абсолютно під капотом це є нова машина. Тут нема що показати. п'ятнадцять тисяч пробігу — це реально нова машина. Нічого тут немає. Не відкручувались тут крила. Та й коли вони могли встигнути відкручуватись на новій машині. Нічого тут нікуди не пішло, крім крил. Ну, але радіатори. Радіатор зігнутий. Ось. Зараз я покажу, постараюсь його показати. Ось радіатор. Перший на кліму радіатор, він зігнутий. За ним, за ним радіатор, радіатор на воду, і він цілий. Оцей радіатор на воду, він не погнутий. Погнутий тільки на кліму. Зверху погнутий, знизу він е, рівний видно. Радіатор на воду абсолютно цілий, ну, відповідно, є в розширювачі вода. От.
Пластик. Пластики оці всі поломані, понятно. Решітка. Ці заслонки, які перекривають охолодження, теж поломані, да? Зараз попробуємо знизу показати. Ну тут, як я вже казав, рівно знизу. Удар був зверху, прийшовся. От так виглядає. Фари. Фари на місці. Фара ця у нас ціла, не пошкоджена. Але кріплення не знаю. Треба роздивлятися. Ну, зверху, зовні фара абсолютно не пошкоджена. Хоча ця не запотівша, а та запотівша. Тому, скоріш за все, пластик той чорний, десь кріплення, може вухо де і обломане. Ну, зовні нічого, значить, можна буде підклеїти, поремонтувати можна цю фару. Зовні вона абсолютно ніде не має, ні подряпини, нічого. От. Бампер робиться, але краще до заміни. Хоча що там на ньому? Отут на невидних місцях, ось де тільки пошкодження на бампері. І тут одна така виямка, друга. Ну це пластик, це рівняється. Коротше, бампер можна не міняти. Решітка, знизу все абсолютно ціле. От. Йдемо до салону. Дзеркало ціле, дверка ціла, тільки там, де я показував, мінімально подряпини, які можна переполірувати. Карта водійських дверей супер. В пройомі все супер.
Е, ремінь безпеки. Треба піропатрон міняти. Ну, вони, хто знає, робиться, можна не міняти, можна просверлити там дірочку в одному місці. Робиться це діло. Тут все як в новій машині виглядає. Електричне регулювання є. Кермо, як в новій машині, але тільки аербак зірваний. Як бачите, у нас всі є рух по полосах, адаптивний круїз-контроль. У нас є все. Безключовий у нас доступ, автоматична коробка передач, автохольд, ручник. Так. От так все гарно тут виглядає. Величезний дисплей. Так. Ось камера. Така гарної якості зображення. Вона хоч і запотівша, але видно, що це нової генерації камера. Так. На парковку поставили. Далі. Показую далі. Ну, мотор робить бездоганно, все в супері. Нічого не задіває, не зажато спереді від удару. Удар прийшовся зверху. Я його заглушу, хоча там рідина є, проблем нуль. Але на що він буде мотиляти педальки по всьому, як нова машина. Не пошкоджено у нас стеля ніде. Йдемо назад. Так, тут у нас сітка лежить винята. Вона не пошкоджена, не подряпана. Ззаді гарно все виглядає. Все як нове виглядає. Проєм, сидіння. Як бачите, у нас ззаді є Goodyear, нова зимова резина.
Зараз відкрию. Ніяких ніде. Вон є подряпина, до речі. Ні, це не подряпина. Нічого немає. Вилітають колеса, блін. От то відкрив на свою голову. Відкрив. Ну тут видно, що нічого не подряпано, нічого не возили. Резина нова на алюмінієвих дисках. Так, залишу так, поки потім, потім закрию кришку. Тут теж все бездоганно. Дах ще не висох. Ну, дах я ззовні, коли купували, вже обдивлявся зовні, то нічого немає там граду ніякого. Скло лобове ніде тріщин немає. Так. Зараз під різними кутами обзору подивимось праву сторону. На машині Goodyear літня резина добра. Е, не видно добре гальмівних дисків майже нові. Так, йдемо на ту сторону. Кришка багажника не має вмятин. Тут теж, крім того удару, крім переднього крила, жодних вмятин немає. Ну що, от така машина. Удар поверху взагалі не проблема зробити цю машину. Хто розуміє, той розуміє, що це дурниця ремонту. Це замінні деталі. Замінити капот, замінити крило, е- ці пластики передні, які тримають радіатори, радіатор кліми замінити, хоча він не пропускає, можна вирівняти, ну, як хто захоче.
Насправді він цілий, не, не має пошкоджень таких різких, він просто зігнутий. Таке діло вигинається при бажанні. Бампер, покраска, знизу все ціле. Зараз ще дно покажу з усіх сторін. Ззаді. Ну, тільки верхній удар був і все, більш нічого тут не було. Замінити деталі. Бажано знайти в колір і не треба навіть до майстрів тоді їхати. Така машина. Думаю, окремо зроблю відео. У мене є ще Opel Insignia, яка тільки но приїхала. І покажу, напевно, ще Ford Connect. Багато людей телефонує за нього і теж кожному окремо показувати. Як і за цей фокус, напевно, я його теж покажу зараз. А поки закінчу відео, зроблю паузу хвилин десять-п'ятнадцять. Хто не підписався на канал і цікавиться покупкою автомобіля, підпишіться. Якщо зацікавить якась машина з нашої площадки, всі машини є на сторінці Mobile. Ну, не всі, от Insignia немає, це мої підписники можуть побачити першими, ніж хто. Я показую машини, які тільки приїхали. Перейдіть по посиланню під відео на сторінку Mobile нашу і погляньте, якщо зацікавить щось, телефон під відео в описі теж є. Про огляди автомобілів, які ви знайдете на інших площадках, теж без проблем можна оглянути. Якщо вас цікавить перевірка автомобіля, можна зробити комп'ютерну діагностику, все, що потрібно. сто євро плюс вартість пального, радіус сто тридцять, з більшим радіусом дорожче. Супровід по оголошеннях е, теж можливий. Багато людей, які, е, яким не потрібно огляд, самі можуть перевірити, мешкають в Німеччині. Е, можна забезпечити супровід, резервацію автомобіля для вашого приїзду за п'ятдесят євро. Все, поки що закінчую. Через п'ятнадцять хвилин знову вийду з, е, напевно, Opel покажу Insignia.